Nixon gay? Навряд, та чутки ширяться. У новій книзі "Найбрудніші таємниці Ніксона" колишній президент США представлений у доволі пікантному світлі. Автор книги Дон Фулсом стверджує, що Nixon і його кращий друг Чарльз Ребозо імовірно мали стосунки гомосексуального характеру. Водночас автор криє таку гучну заяву лише мізерними фактами: ані любовних листів, ані компрометуючих фото або глав щоденника, лише спогади колишньої журналістки Бонні Анджело. У 1972 році вона нібито бачила, як в одному з флоридських ресторанів хмільний Nixon затягнув Ребозо зробити групове фото і тримав його за руку близько хвилини. Ці факти досить мізерні, та не настільки, щоб утримати автора книги від упереджених спекуляцій. Чи не була та крутизна, яку Nixon проявляв відносно інших чоловіків, просто прикриттям його власної гомосексуальності, бісексуальності або асексуальності? Як би там не було, але на порожньому місці його не прозвали б підступним Діком, вважає Фулсом. Минулого місяця звістка про гомосексуальний зв'язок Ніксона потрапила в інтернет і одразу мала ефект бомби. Був колишній президент США геєм чи ні, та звичайні обивателі, напевне, ще довго спекулюватимуть на цю тему.